Казка про дівчинку Оленку і День Незалежності України. У мальовничому селі серед квітучих лугів та золотих пшеничних полів жила була маленька дівчинка на ім'я Оленка. Вона дуже любила запитувати, чому, навіщо, що це означає, навіть тоді, коли всі навколо вже втомлювались відповідати. Одного разу, прокинувшись рано вранці, Оленка побачила, що мама прикрашає хату синіми та жовтими стрічками, а на столі лежить вишиванка. У селі панувала особлива атмосфера, весела і урочиста.
Матусю, а що за свято сьогодні?
Запитала дівчинка. Сьогодні День Незалежності України. Оленка здивовано зітхнула.
А що це таке незалежність? Це як день народження?
Мама обійняла донечку і лагідно відповіла: не зовсім. Але це дуже важливе свято. Якщо хочеш, можеш сама дізнатися, що воно означає. Вирушай у мандрівку, але не далеко, а лише в уяву та серце, а допоможуть тобі в цьому наші символи. Оленка закрила очі і раптом опинилася на чарівній галявині. Там стояли калина, тризуб, вишиванка і маленька зірочка, що світила у небі.
Привіт, Оленко! Я символ краси і сили українського народу. Я завжди цвіла біля хат у піснях і в серцях. А ще я пам'ять, бо незалежність – це пам'ятати, хто ти.
А я тризуб. Я не просто знак, я відвага, воля і єдність. Україна стала вільною, щоб ніхто не керував нею без згоди її народу. Це і є незалежність.
А я вишиванка, я душа народу, я не просто одяг, я пісня, оберіг, історія. Незалежність – це коли твоя мова, традиції, пісні живуть вільно, без заборон.
Зірочка підморгнула з неба й додала.
А я мрія. Без мрії не було б незалежності. Вона починалася з мрії про свободу і стала реальністю. Ти теж мрій, Оленко, бо мрії творять майбутнє.
Оленка широко розплющила очі і знову була вдома. На подвір'ї вже зібралися сусіди й діти, звучала українська пісня, майорів прапор.
Матусю, я зрозуміла. День Незалежності – це день, коли Україна стала вільною, коли її пісні, мрії і серце можуть жити як хочуть. Це як день народження волі.
Точно, доню, посміхнулась мама. І завдяки любові, пам'яті і сміливості ця незалежність живе і в тобі теж. Оленка міцно притулилась до мами, гордо вдягнула вишиванку і побігла святкувати, бо тепер вона знала, яке важливе це свято.